In each new game, you find yourself completely immersed. The first stage is especially important. You engage in a new world and catch its unique flow. You must discard your own self-doubts regarding your strength and abilities, and you will obsess over the fear of the unknown. Observe and analyze, act rationally and without emotion. Feel how everything obeys you. And now, this is your world. Cherish your time in it. G G. Have a good game.
Зараз. Зараз покуримо і підемо. Море поряд? Ну, так. Тут багато. Ми живемо на острові. Але ну, тут багато пляжів і, в принципі, тобто люди не живуть біля пляжу. Це, ну, ненормально. А, ти прийшов на покер. А, ти прийшов на покер. Як тобі покер той? Нормально граємо? І що тобі оце по- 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 поспілкуватися не весело, так? Тільки карти, тільки хардкор. Ми там рахували. Качка принесе сьогодні вдачі, так. Ми рахували Канаду, то воно приблизно вийде так, мабуть, ті ж гроші. Може, десь дорожче, але не дуже. Але в Америці дуже залежить від штату. Тобто, якщо жити, наприклад, в самому Нью-Йорку, то десять тисяч то тобі не на родину, а на одну людину потрібно. Не знаю, якось воно так все пішло природньо, що стрім розпочався зранку. Тобто я майже, рахуйте, що прокинувся, і стрім розпочався. Вже програли. Чел грає просто еніту. Весь час. А, а, окей, не буду повторюватися. Задимило. Повернусь я в ю ей. Життя покаже, я б хотів би. Якщо що, я Денис, я з Києва. Ми живемо з родиною в Таїланді десь е, з початку лютого. Якщо конкретно, то з дванадцятого, якщо я не помиляюсь. А вже ж приходьте на стрім Evil Santa, будемо розбирати теорію short deck. Студентське життя. О, я тобі розповім студентське життя. Я тобі таке розповім. Шш. <laughs> Це так. Уявіть собі, ти хлопець, який весь час щось говориш. Тобто, неймовірно балакучий.
Прийшов на перший курс юрфака, а там дуже багато дівчат. Так. Так, я вже дуже давно живу іншим життям, я взагалі інша людина. Тобто так, ти отримаєш право на, на те, щоб тут жити, але громадянство ні. Третя кімната, там ще одна кімната. Ось. В кожній кімнаті є санвузол. Домогосподарка, а вона з дітьми поїхала на день народження Кіри. Це Філіні донька. Басейн. Качка. Підемо разом. Але це ексклюзив. Це ексклюзив, друзі. Я розумію, що стрім із басейна — це явно не мій коньок. <laughs> До речі, я ж раніше дайвінгом займався. Так, е- мурени, знаєте? Ну, вони як змії. Ну, дуже схожі. Мурени. Мурени виглядають дуже стрьомно. Так, мурени топ. Згоден. А, а, а night dive, хтось у вас таке має такий experience? Слухав коменти покеру, твої чіткі, цікаво. Дякую. Рибал, цікава рибалка, базар, інші місця. Тема стріму дайвінг, так. Ну, до речі, я хотів якось з'їздити. Тут дуже цікава така тема. Зараз ми збираємо наших дев'яносто п'ять глядачів і йдемо до Єгора. Він грає у покер, якщо що. Гарний настрій. Навзаєм, друзі, навзаєм. Ще раз дякую за неймовірний день. Ми провели разом сім з половиною годин, а це дофіга. <laughs> Весь день, по суті. Давайте, до зустрічі завтра.